Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Марія Левковська, і ми з вами разом перебуваємо у кімнаті «Етнографія» Гадяцького історико-краєзнавчого музею. Ця зала розповідає відвідувачам про побут, звичаї, вірування, елементи народного строю, а також народні промисли і ремесла гадячан кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Нам, сучасним, нині тяжко уявити, як могли наші пращури проживати у приміщеннях, обходячись без елементарних благ цивілізації, таких як електроенергія, освітлення, водопідведення, не говорячи вже про техніку. Проте, незважаючи на це, всі базові потреби української родини були закриті. У першу чергу це стосувалося заготовки харчів, різноманітних овочів, фруктів і продуктів на зиму. Для цього українці послуговувалися погрібами, погрібниками, льохами, інколи навіть льодовнями. Проте на початку двадцятого століття Бехтерєв у Києві на Хрещатику налагодив виробництво отакого цікавого пристрою, який знаходиться позаду мене. Це холодильник-льодяник. Він з огляду дерев'яний, але всередині він оббитий спеціальним металевим сплавом. І вже сама назва холодильник-льодяник говорить нам про те, що охолодження тут відбувалося саме за допомогою льоду. Цей великий відсік виймався, сюди закладався лід, і потім, цілком логічно, він віддавав прохолодну температуру на нижнє і на верхнє відділення. Хотіла би звернути вашу увагу, що обидва із них обладнані спеціальними замочками, що унеможливлювало доступ непроханих гостей або ж дітлахів, цих маленьких ласунчиків, які хотіли покуштувати чогось смачненького. Тож холодильники-льодяники, звісно, могли дозволити собі тільки заможні гадячани, та й знаходилися вони не під відкритим сонцем, а десь у прохолодному приміщенні. І, звичайно ж, незважаючи на примітивну конструкцію, досить довго тримали температуру. У середині була добре продумана і гарно спроєктована система як вентиляції, так і водовідведення, для того, щоб вода, яка танула, не застоювалася у холодильнику разом із харчами.
То де ж брався лід, запитаєте мене ви, для того, щоб наповнити цей холодильник? Все дуже просто. Заготовка льоду була справою сезонною і в першу чергу необхідна була для наповнення льодовень. Проте і такі невеличкі пристрої, як холодильники-льодяники, теж цим же льодом наповнювалися. Навесні або наприкінці зими, коли на річці розпочинався льодохід, великі брили могли стягуватися і ховатися до ям, або ж пізніше до колгоспних траншей. Там вони прикидалися добрячим шаром соломи для того, щоб не потрапляли до них прямі сонячні промені або ж тепле повітря. І таким чином пізніше із великої брили могли відбивати або відколювати менші частинки і наповнювати ними ось цей холодильник. Тож українцям, а зокрема і гадячанам, свіжість харчів була забезпечена саме завдяки оцьому нехитрому пристрою.